Під Бахмутом нацгвардійці збили ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири. Обороняє Донеччину. Лучанин отець Макарій з позивним «Монах» очолює підрозділ на передовій. Пробув під завалами понад півгодини. Історія Дмитра з Краматорська, в будинок якого першого лютого росіяни поцілили ракетою комплексу «Іскандер».
Внаслідок російських обстрілів пошкоджено дев'ять приватних будинків у Вугледарі, повідомив очільник Донеччини Павло Кириленко. Під ворожим вогнем перебували Курахове, Курахівка і Гірник Курахівської громади. сімнадцять обстрілів зазнала Авдіївка. Нині тут залишається близько двох з половиною тисяч місцевих жителів, каже начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш.
З початку повномасштабної цієї навали у нас вже загинуло біля дев'яноста осіб цивільних і близько двохсот поранено. Реально не, нема жодної вцілілої будівлі, це правда. А так, щоб зруйновано таке, що вже не підлягає там відновленню, а треба буде заново відбудовувати, то відсотків сімдесят це точно. Я вже, ну, не кажу про інфраструктуру, там тепломережі, водомережі, да, там електромережі, то реально все вже треба буде робити з нуля.
Під Бахмутом напередодні нацгвардійці збили ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири, який обстрілював наші підрозділи та прикривав із повітря ворожу піхоту. Також на околицях Бахмута прикордонники зупинили мінометним обстрілом просування ворога. В результаті одного штурмовика ліквідували, чотирьох поранили, повідомляє Державна прикордонна служба України. Всього за добу наші військовослужбовці відбили атаки ворога в районах вісімнадцяти населених пунктів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Червонопопівка, Шипилівка і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Федорівка, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Спірне, Виїмка, Бахмут, Красна Гора, Парасковіївка, Іванівське, Часів Яр, Кам'янка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Авдіївка, Мар'їнка та Богоявленка Донецької області.
Поліцейські Донеччини вивезли з прифронтового Вугледара родину з двома дітьми.
Бегом, бегом! Быстро, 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 ребятки, быстро, быстро!
Наразі, за даними поліції, у Вугледарі залишається одна дитина. Всього за добу поліцейські евакуювали з Донеччини двісті шістдесят вісім людей. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.
Вони трималися, як вони воювали. От, е, не для інтерв'ю знову, ота історія про той е, весняний ранок,
Лучанин отець Макарій став до лав Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому, змінивши рясу монаха на військову форму. У дві тисячі шістнадцятому став настоятелем першого у Волновасі храму Української православної церкви, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого записався до лав територіальної оборони. Наразі має позивний «Монах» і очолює підрозділ на передовій.
мені позривало б важко пройти. Тобто, і з чотирнадцятого року війна. Може, для когось це не війна, а для нас це була війна. І е, я пам'ятаю, теж йорзав, не міг знайти себе на місці, і пам'ятаю, що до отця Юрія, це мій дуже хороший друг, товариш, позвонили військові теж хлопці з Майдану і кажуть, ми хочемо бачити в своїх рядах капелана. Так мені що, я ж служив, я монах, в мене сім'ї немає, дітей, що проблем немає. Говорю, нема питань. Це досвід того, що я з ними служив, сьогодні мені допомагає. Бо, наприклад, армія строкової служби, там досвід був мізерний. Такий, щоб великий, щоб не було. А тут ми з хлопцями і попадали в штурми, і Дебальцевський котел теж виходили, тобто попадали в різні пригоди, і було, що багато що хлопців що було навчитися. В шістнадцятому році звільнився, в шістнадцятому даже році прийшла ідея будівництва храму в Волновасі. Під Волновахою загинули вісімнадцять хлопчин, теж військовослужбовців в чотирнадцятому році. І коли мер міста Луцька приїхав в Волноваху, ніби вшанувати пам'ять цих загиблих хлопців, він запитався, а у вас храми є? Каже, ну є. А українське є? Та вони ж всі українські. Ні, я питаю, український храм є? Каже, нема. Ну, треба побудувати. Я думаю, що це вже буде в майбутньому новий храм, бо тому що коли ворог зайшов в Волноваху, вони, до речі, цілили по храму. Храм, до речі, як свічка був, і коли Волноваха була українською, до останнього часу храм був цілий. Вони майже розстріляли його впритик. Мені потім прислали повідомлення, сказали, що храм спалили, але спалили не просто, занесли туди ніби поранених і загиблих бійців і спалили разом з ними. Коли ми зайдемо в Волноваху, ми зможемо перевірити, бо деякі частки людські не, не, не знищуються. Я розумію, що це війна. Бо коли вже в шостій годині ранку пішла перша інформація, що відбувалося, я вже вздихнув полегшенням, все-таки влада не втекла, влада на місці, значить будуть якісь відбуватися рішення, значить буде якась відбуватися оборона, і ми, значить, будемо оборонятися. Потім проїхався по Волновасі, знати, що відбувається, де відбуваються прильоти, чи є постраждалі, чи так далі, бо почало, ну, тобто, гепати дуже сильно кругом. Заїхав в адміністрацію, там якраз відбувалися набори в Т Р О. Тобто почало формуватися, тобто цей, познайомився і вже вечором, пам'ятаю, приїхав і кажу, говорю, у вас є штатка капелана? Кажуть, ні, нема. Говорю, а хто є? Стрілець. Говорю, записуйте. І ми вже почали в перші ночі патрулювати Волноваху, формуватися почалось Т Р О, люди почали дійсно підходити, приїжджати, сходитися.
Зрозуміло, що була одна трагедія, <laughs> що ці люди не військові. Військових було просто на пальцях порахувати, ті, які в чотирнадцятому році воювали. Получився своєрідний анекдот. Батюшка стоїть і хлопцям показує, як треба користуватися зброєю. Тобто, як вона розбирається, як вона збирається, що треба робити, що можна робити, що не можна робити, щоб собі ногу не прострелити. Люди самі почали віддавати паливо, хтось почав донатити кошти, хтось почав віддавати свої буси. Ну, ви чуєте, що люди, не влада. Оце було боляче. Випадок евакуації, ми приїхали евакуювати з центральної районної лікарні. Я обходжу автобус, передивитися колеса, чи все ціле, дивлюся, переднє колесо пробите. І я чую, ляпає все, і розумію, що треба людей вивозити, а в автобус заглядаю, там діти, бабусі, ну куди ж людей висаджувати? І ти сідаєш за кермо, не газуючи, бо ж така сама, як зараз погода, слизько і так далі, розуміючи, що в тебе колесо пробите, надіючись, те, що там витримає, бо по місту відбуваються, працюють артилерія. Розказуючи їм, що ви попали в саму броньовану машину, в якій нічого не прилетить. Саме мене здивувало, ми доїхали до Валер'яновки. Я пам'ятаю, зупиняюся, там вже більш-менш спокійніше, кажу, чекайте, зараз приїде наступний автобус, зараз вас звідси заберуть. Виходжу, дивлюся, шини нема. Ну, колесо витримало. Дяка Богу, я ж кажу, нам везло, ми навіть з орками входилися в вулицю, вулицю проходили. Ми заходимо тут, в людей витягуємо, а вони йдуть вже по іншій вулиці. Бо якщо ми зав'язалися бій, зрозуміло, що ми б людей би не витягнули б. Не встигли ми багато людей дійсно вивезти. Тобто, я думаю, що десь тисяч десять в Волновасі залишилось. Але я розумію, що ми виграємо, тому що з нас воює Бог.
Окупанти на Луганщині намагаються штурмувати українські позиції.
На Кременском направлении сейчас максимальная эскалация, максимальное количество обстрелов и попыток прорвать силы обороны. Это, ну, практически ежедневные э, такие атаки небольшими группами до взвода, иногда э, с поддержкой тяжелой техники.
Минулої доби росіяни завдали авіаударів в районі Білогорівки.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Червонопопівка, Шипилівка і Білогорівка Луганської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив потрапили райони понад сорока населених пунктів. Серед них Новоселівське, Стельмахівка, Новоєгорівка, Макіївка, Площанка, Невське, Піщане, Кремінна, Діброва і Білогорівка на Луганщині.
Дмитро Мішков – житель Краматорська, якого госпіталізували до лікарні Дніпра першого лютого. Російська армія поцілила ракетою у його будинок. Хлопець – студент одного з харківських університетів, там перебував сім місяців. На Донеччину приїхав до батьків.
У меня заболела мама очень сильно, и отцу было тяжело одному за ней ухаживать, поэтому я решил приехать и помогать ему.
Близько десятої вечора, коли снаряд влучив в будинок, Дмитро був вдома сам. Батьки пішли у гості.
Ничего не происходит, и э, И мгновенно яркая вспышка, такая бело-желтая вспышка, которая длилась секунд десять, и как будто она постоянно повторяется. А грохот ужасный, как будто обваливаются камни. Левую мою руку придавило плитой, ноги мне тоже придавило плитой. Лицо мне засыпало, руку засыпало, я весь был засыпанный. И чтобы хоть как-то дышать, я э, рукой прикрыл рот и попытался выплюнуть камни, которые у меня были во рту, чтобы дышать, но у меня не получилось этого сделать. Э, поэтому я пережевал их, проглотил, и таким образом у меня появилось какое-то пространство для воздуха.
Дмитро розповідає, що під завалами пробув понад півгодини, врятувався, бо зміг покликати по допомогу.
Очень забавно для меня было, когда э, меня нашел спасатель. Меня еще не выкопали, они просто поняли, что я там есть. Первое, что я услышал, это «Ты чуешь меня, друже?» <laughs> Я сказал: «Да, чую». И он спросил: ты был на, ты на первом этаже был?» Я понял, что, <laughs> похоже, от здания ничего не осталось, потому что я был на третьем этаже в угловой комнате. Через какое-то время э, я смог вытащить локоть вверх. Э, он вытащился из этого щебня, и меня увидели, где я нахожусь. Он пощупал меня за локоть, сказал: «Это ты?» Я говорю: «Да, это я».
Дмитра одразу доставили у Краматорську лікарню, потім перевезли в одну з лікарень Дніпра.
Я надеюсь, что через неделю-полторы мы его отпустим уже или домой, или куда он скажет, куда он будет собираться, где он дальше жить. А вот через месяц-полтора-два ему придется сделать все-таки одну операцию, поскольку травму носа, которую он получил, достаточно большой, и у него не будет комфортного качественного носового дыхания, что будет сказываться на его качество жизни.
Нині Дмитро готується до виписки з лікарні і шукає, де в подальшому буде жити з родиною. Нагадаємо, першого лютого росіяни завдали ракетного удару по житловому будинку в Краматорську на вулиці Марата, тринадцять. Внаслідок обстрілу троє людей загинуло, восьмеро людей поранено. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Це будівля одного з київських інтернатів. Тут на третьому поверсі відновив свою роботу Маріупольський міський ліцей. В одинадцятикласників йде урок української мови. В класі присутні двоє учнів, інші онлайн.
До війни навчався в технічному ліцеї, теж маріупольському. Технічний ліцей не відкрився, не переїхав, а, ну, і пішов у щось рідне маріупольське. Поки що мало людей в класі. А, ну, от в моєму класі нас двоє, а, які очно ходять. От хотілося більше б людей, а так все дуже добре.
Вчителька Інна Денисенко теж з Маріуполя. Виїхати з рідного міста вдалося лише в липні. Розповідає, від окупантів за українську позицію отримувала погрози. Жінка виїхала за кордон і повернулася в Україну, щоб продовжити навчати дітей.
До мене вже цілеспрямовано приходили представники Д Н Р на профілактичні бесіди. Було зрозумілим, що перебування моє в Маріуполі є дуже небезпечним. Не можна було говорити про любов до батьківщини, до мови, до культури, знаючи, що це батьківщина України, а раптом щось змінилося, так? Тому що комусь захотілося тут будувати якийсь руський мір. А для мене це було неприйнятне.
Анастасія три роки навчалася в цьому ліцеї у Маріуполі. п'ятнадцятого березня з батьками евакуювалася за кордон. Каже, повернулася, коли дізналася про змогу знову відвідувати свою школу.
У нас ще було багато конкурсів, Багато у нас була найкраща група року. І вона складалася за балами, а бали можна було отримати на цих конкурсах, на якихось, якихось виступах. Цього було багато, але ем, це сплачувало, згуртовувало весь, напевно, ліцей, не тільки окремі групи. І ми всі дружили всім ліцеєм.
У будівлі інтернату облаштували окремі навчальні кімнати, обладнали їх інтерактивними дошками, планшетами та ноутбуками. На очній формі тут наразі навчається тридцять дітей з восьмого по одинадцятий класи. Уроки з дванадцятої дня до шостої вечора. Приміщення надала Київська міська рада.
Коли почалися всі події в Маріуполі, вже на початку квітня більшість вчителів змогла виїхати, і з шостого квітня ми продовжували е, працювати, ми продовжували навчання дистанційно. Зараз у нас тридцять п'ять вчителів. Е, до війни у нас було чотириста п'ятдесят дітей. Е, звичайно, ми випустили чотири класи одинадцятих, це багато дітей, це сто двадцять дітей.
Окрім класів для навчання, в ліцеї є спальні кімнати. В них можуть жити учні, які далеко живуть. Тут п'ять днів на тиждень перебуває восьмикласник Кирило. Каже, з Маріуполя він з родиною переїхав до Василькова, що під Києвом, і їздити кожен день на заняття немає можливості. В кімнаті мешкає з шістьма ліцеїстами.
Ліжко ось, тумбочка, полка теж мною зайнята. Вільний час робимо уроки або відпочиваємо. Ще у вільний час ходимо у спортивний зал або на вулицю.
Також п'ять разів на день дітей годують, слідкують за учнями в пансіоні вихователі. Зараз тут проживає п'ятнадцять ліцеїстів, каже Наталія Лучанінова.
Они находятся здесь, кто желает семь дней в неделю, а кто желает пять дней в неделю, естественно, по решению родителей. Есть культурная программа, этой программой с ними занимаются воспитатели.
А у нас якби вже ліцей і у нас
Директор ліцею Андрій Галютяк каже, учні ліцею наразі перебувають у двадцяти дев'яти країнах світу. Всього в ліцеї навчається близько трьохсот учнів. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.